Що те, що ми побачили в цій військовій частині, ми просто були вражені. Повірте, слів, а ще краще, давайте поїдьте туди, подивитеся, ви самі побачите, що з тою військовою технікою, яка там є, нам не потрібна ніяка допомога ні від НАТО, ні від Польщі, тим більше. Там її є стільки, і те, що розказують ці спеціалісти, це насправді високоточна, велика, потужна, яка може в результаті навіть стріляти. Не знаю, це не військова вже таємниця, тому що росіяни все знають, навіть ядерною зброєю, тактично, кількість та, яка там є, просто вражає, просто вражає. При цьому зі слів цих людей, які є професіоналами, не тільки поставлені місяць чи два назад там, а обслуговують її. Я ж вам кажу, і в бою даже обслуговували. Не чітко кажуть, що перебравши при цьому техніка, яка має пробіг по 100-150 км, кілометрів. Ну, майже нова, хоча випущена дуже давно. перебравши, Навіть перебравши половину, поставивши в бойову готовність половину цієї техніки, можна захистити всю Україну. Довідомо також, такої частини, такого складу немає на всій Західній Україні. Навіть в більшій частині України такого складу немає, тобто найпотужніше. Тому <кій> наступні пропозиції. Для швидкого налагодження для швидкого та ефективного доведення до бойового застосування важкої бронетехніки, що знаходиться в військових складах на військовій частині А 45-59, пропонується сьогоднішній сесії Рівненської обласної ради наступні рішення. Прийняти звернення до прем'єр-міністра України. З проханням терміново відвідати з робочою групою відвідати ці склади. Друге, звернутися до голів обласних рад, хоча б Західної України, щоб вони в індивідуальному чи в організованому порядку також відвідали відвідували цю військову частину. Враження будуть величезні, повірте. Третє: через систему центрів зайнятості, через, через департаменти чи відділи. Кадрів потужних підприємств області в терміновому порядку підібрати близько 200 висококваліфікованих. Там на сьогоднішній день потрібно 4-5 спеціальностей токар, фрезерувальник, електрогазозварювальник і електронщик. До речі, про електронщики. Ці ж полковники говорять: якщо нам дасте декілька електронщиків, ця техніка буде попадати в ціль на 15-20-30 кілометрів. Там, в ціль Якоїсь там коробочки невеличкої. Тобто насправді цих спеціалістів знайти, вони на сьогоднішній день вже працюють майже в півтори зміни, але їх тільки 55 чоловік. Якщо вони наберуть ще до 200 чоловік, вони можуть працювати навіть е, в три зміни. Зарплата, зарпла... Там штат є на 55 чоловік і вони беруть в штат зарплату та, яка задовільнає тих людей, які вже там працюють. Я пропоную, я чому й пишу до чи пропоную звернутися до керівників підприємств області, взяти в свій штат 3-4 таких токаря, по 2-3 тисячі, не збідніємо, але виграємо війну. Я вже своєму департаменту дав розпорядження, мені за вчорашній день вже знайшли 4 таких спеціаліста. І ми їх беремо з сьогоднішнього дня і в своєму штаті, але вони будуть працювати там. Тому при цьому звертаюсь до керівників комерційних підприємств. візьміть таких спеціалістів по два, по три, і не треба нам буде звертатись до НАТО. Четверте, доручити рівненській облдержадміністрації, зобов'язати військомати провести ретельну військову перевірку, ревізію військових спеціальностей приписного складу з метою термінового спрямування військового зобов'язаних для комплектування боєздатних груп, які на цій техніці будуть мати можливість воювати. В цьому там насправді так, так само відчувається е, серйозна проблема. Але військомат повинен працювати якісно, ви розумієте, про що йде мова. Не приймати тих людей, які збоку дають по 500 чи по скільки доларів, а йти захищати батьківщину. П'яте, доручити рівненській облдержадміністрації після оперативного аналізу обласного бюджету на 2014 рік. З метою перерозподілу, а ми знаємо, що багато, держав... багато програм, вибачте, вони на сьогоднішній день не потрібні. І нікого не хочу образити, але по 14 мільйонів чітко видно, що не потрібно їх зараз використовувати. Потрібно використовувати на ремонт такої, саме такої техніки. Бронежилети це вже майже пізно. Це ми ще... Так от, перерозподілу для виділення коштів на ремонт військової техніки саме у цій військовій частині, яка знаходиться на нашій території, в сумі не менше 10 мільйонів гривень. Ці пропозиції нам внести обласні адміністрації на наступну сесію 26 го числа і щоб ми реально серйозно при цьому самі тут ремонтували і давали приклад іншим областям. Інші області вже раніше нас приймають по три, по чотири скорочують Обласні якісь програми, і саме на ці цілі виділяють гроші.